Кажу сьогодні всім я вам намасте Шрімад Бхагаватам, а відданим всім джая, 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 всім Харі Крішна, Ом Намах Шивая. Сьогодні ми розглянемо, як завжди, день прийдешній, понеділок, сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, у координатах от такої колоди карта карми, карти карми, дуже цікавий оракул, який має неабиякий вплив, не менший, ніж у арканів Таро. Дуже люди полюбляють, як, коли я граю на чаші. От сьогодні розпочнемо саме з чаші. А епіграф буде з вічної книжки Вішну Пурана або інша назва Шрімад Бхагаватам. Отож, це у нас дев'ята пісня, частина п'ята, і це дванадцятий том, який є в мене саме цієї книжки. Отож, поскольку чистые преданные только ради служения мне оставляют свои дома, жен, детей, родственников и богатства, а иногда и жизни, поскольку они преслед... перестают думать о том, как улучшить свою нынешнюю жизнь или следующую, как я могу их оставить? Как целомудренная жена покоряет благородного мужа своим служением ему, так и преданные, которые одинаково расположены к каждому и всем сердцем привязаны ко мне, полностью распоряжаются мной. Мои преданные, всегда занятые любовным служением мне, получают такое удовольствие от него, что становятся равнодушными даже к четырем видам освобождения, хотя эти виды освобождения приходят к ним сами собой. Что тогда говорить о призрачном счастье вознесения на высшие планеты? Чистый преданный всегда в моем сердце, и я всегда в сердце чистого преданного. Мои преданные не хотят знать ни о чем другом, кроме меня, и я не знаю никого, кроме них. Це слова Господа Вішну, а предані – це віддані крішнаїти, які останнім часом нагадують про себе. І сьогодні буде якраз і Крішна, і Шива, і Вішну. Ось ця статуетка постоїть ось тут і буде спостерігати, що будуть казати нам ці карти карми. А я прочитаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая. І відкрию коробочку і прочитаю Ом Намах Шивая. Отож, що стосується сімнадцятого числа.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого чи двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта за днем народження, це буде в кінці цього прогнозу. Знову буде три карти, по дві карти на знак зодіаку і ще за днем народження. Що ж це за дві карти будуть? Перша карта – це загалом вона буде показувати, який цей день, під яким кольором. Друга карта – це буде виклик дня, це можливі якісь події, на які важко буде якось вплинути вам, вони будуть впливати на вас. Ну і третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей понеділок, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме йде цей знак і, можливо, хтось святкує свій день народження. Отож, чого очікувати від цього понеділка? Сарасваті в прямій позиції. Це, по-перше, дуже гарна карта для жінок, бо це дружина Господа Брами, вона завідує мистецтвом, вона завідує науками, і вона цілком вам буде допомагати сьогодні цілий день. Сьогодні гарно займатися як домашніми справами, так і навчатися, займатися музикою. Бачите, вона грає на міні, тобто сьогодні гарний день для творчості і для гармонії, бо число вісім – це число гармонії, число октави, число нот. Тож сьогодні навіть може бути музичний день. Ще представники знаку Близнюки цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Виклик дня. Сокира перегорнута, на жаль. І це зброя Господа Шиви. Тож сьогодні не слід відсікати якісь думки, які до вас приходять, навпаки, слід на них зосереджуватися і ні в якому разі не вести себе агресивно. Навпаки, сьогодні день, коли слід бути тихішими і спокійнішими, більше дослухатися до тих вібрацій, які вам буде надавати богиня Сарасваті. Для представників знаку Рак.
Червоний аркан, чотки, перегорнута, тож сьогодні вас, вам буде не вистачати зосередженості, вам не слід забувати повторювати святі імена Господа, і якщо у вас є можливість робити джапу, не забувайте робити джапу сьогодні більше, ніж того ви робите постійно. Перегорнуті чотки – це відсутність уваги, зверніть на це більше уваги, будьте зосереджені і не розболтані, бо якщо ви будете не зосереджені, можуть бути якісь проблеми. Виклик дня. Сур'я. Сур'я вам допоможе. Сур'я – це Бог Сонця. Він, по-перше, каже про те, що сьогодні непогано кудись поїхати і вирішити якісь свої нагальні питання. По-друге, ви можете щось з'ясувати, якась ясність у вас буде у цей день. І сьогодні у вас з зором буде все нормально. А от пам'ять треба бути дуже, дуже обережними. Ще представники знаку Рак цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для левів Кама в прямій позиції. Кама – це бог кохання, бог спокус. Бачите, він стріляє своєю квітковою стрілою у серце будь-якої людини. Тож сьогодні непоганий день саме для того, щоб зустрітися зі своїми коханими, поспілкуватися, можливо, провести гарну ніч. В цілому ви сьогодні в позитивному, такому закоханому настрої, що б не відбувалося навкруги, якщо ви не будете забувати про кохання, про якісь світлі почуття, на вас ніщо не зможе вплинути. Чорний, чо-, жовта масть, вона завжди приносить якусь допомогу. І ця допомога може прийти від тих людей, яких ви кохаєте. Далі виклик дня. Перегорнутий вішну. Тож Всевишній, на жаль, не з вами сьогодні. По-перше, це ваша карта, тож ваші якості можуть вам якимось чином шкодити. Окрім цього, вам не слід забувати про Всевишнього. Якщо ви чуєте щось погане, бачите щось погане, не забувайте, все погане і гарне посилає нам Господь. Тож не забувайте читати мантру Вішну, а це Ом Намах Бхагавате Васудевая, і бережіть себе від непотрібних вам спокус життя. Далі представники знаку Діва. Лакшмі в прямій позиції. Лакшмі – це дружина Господа Вішну, це богиня, пов'язана з щастям, з багатством. Тож сьогодні гарно вирішувати якісь питання, пов'язані з грошима. Сьогодні до вас обов'язково прийдуть гроші, на які ви заслуговуєте. Також це дуже гарна карта для жінок. Якщо ви жінка, ви сьогодні отримаєте максимальний якийсь сенс від цього дня. Якщо ж ви чоловік, краще робити справи з жінками. І якщо ці жінки будуть ще представники, представниці знаку Стрілець, то все у вас буде дуже гарно виходити. Виклик дня на цей понеділок.
Ашвіни в прямій позиції. Ашвіни, бачите, це два брати, у них голови такі конячі, і вони їдуть на своїй фірі назустріч щастю. І жовтий аркан, він завжди дає допомогу вам. По-перше, ця допомога може до вас прийти о тринадцятій годині дня, це дуже непоганий час для вирішування якихось нагальних питань. Також ашвіни допоможуть вам сьогодні, якщо вам треба кудись їхати, ви зможете цю поїздку зробити максимально результативною. Для представників знаку Терези Шива. Ну що ж, пряма позиція Шиви, Шиви не така вже і страшна, бо Шива – це один з творців Всесвіту. Одначе він також пов'язаний з руйнуваннями, тож сьогодні рекомендація для вас руйнувати все, що вам не потрібно, і пам'ятати, що дуже часто, коли ви застосовуєте свою силу, саме сила дає більший результат, ніж ви будете просто спокійними. Не забувайте повторювати мантру Шиві Ом Намах Шивая. А також представники знаку Терези цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для Терезів виклик дня чакра. Червоний аркан, він завжди насторожує. Він каже про те, що сьогодні день досить може бути психологічно напружений. Чакра – це, окрім того, що це зброя вішну, це перекладається з санскриту як коло чи колесо. Сьогодні можна кудись їхати, вирішувати якісь питання, в дорозі вам буде щастити. Зверніть увагу на двадцять третю годину вечора. Це дуже результативна година для того, щоб зробити те, що ви давно вже відкладали. Далі представники знаку Скорпіон. Парваті в прямій позиції. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона має багато імен і багато функцій. Вона і Калі, вона і Дурга, вона і Саті, і вона така багаторука. Бачите, якщо ви жінка, вам сьогодні якраз ваша багатофункціональність, багаторукість вам допоможе. І також Парваті – це одна з величних богинь, це матір Господа Ганеші, це матір також бога війни, якого називають Сканда або Картікея. Тож сьогодні дуже непоганий день для того, щоб зайнятися власними дітьми. Ще представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг.
Виклик дня. Чорний аркан карма. Карма перекладається як дія, а також закон дії та протидії. Сьогодні ви можете відпрацювати якісь кармічні заборгованості, зробити це на користь собі. Ви сьогодні відпрацьовуєте свою карму, бо аркан все ж таки випав в прямій позиції. Що ж стосується позитивних моментів дня, вони цілком можливі вранці о десятій годині ранку. Для представників знаку Стрілець дхарма. Дхарма – це закон, за яким ви живете в прямій позиції. Ця карта каже про те, що не відступайте від тих принципів, які у вас є, і тоді вам не будуть страшні ніякі зовнішні перепони, ніякі зовнішні закони. Ваші внутрішні закони, ваше вірування, ваша впевненість у тому, що все є саме так, як того ви як ви гадаєте, це і є ключовим моментом цього дня. Не відступайте від своїх принципів. Виклик дня. Шанкха, червоний аркан. Шанкха у даній колоді – це мушля, в якої Крішна зазиває на битву Курукшетра. Одначе шанкха в нашому розумінні сучасному – це телефон. Сьогодні може бути якийсь дуже важливий дзвінок, який радикально змінить ваше життя. Головне – вірити у диво. Далі представники знаку Козиріг. Крішна в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні знаходитесь під покровом Всевишнього. Не забувайте читати його мантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Не обов'язково це робити тільки в тих моментах, коли вам скрутно, але треба робити це постійно. Для вас позитивна година – це дванадцята година дня. І в цілому сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риб досить для вас позитивні. Нічого не бійтеся, з вами Крішна. Одначе, який у вас виклик цього дня? Ваю. Ну що ж, жовтий аркан в прямій позиції. Ваю – це вітер, це ваш настрій. Якщо ви будете керувати своїм власним настроєм, нічого поганого не станеться. Вітер – це ваше натхнення, тож сьогодні непогано зайнятися якоюсь творчою діяльності. Ще використовуйте корисний час, це вісімнадцята година, з вісімнадцятої по дев'ятнадцяту можете кудись їхати, у вас відкриті всі дороги, ви як вітер дуже швидко можете дістатися того місця, яке вам потрібне.
Для представників знаку Водолій. Варуна в прямій позиції. Варуна – це бог морів, бог океанів. Він зберігає велику коштовність. Бачите, він тримає в одній зі своїх рук перлину. Також він володіє нектаром життя. Він пов'язаний з вашим здоров'ям, з кров'ю. Сьогодні все у вас буде гаразд. І окрім цього, якщо вам треба спілкуватися чи переміщатися кудись, вам буде допомагати Варуна. Особливо рекомендую у цей день побути трошки на березі якоїсь водойми. Ще водоліям у цей понеділок велика ймовірність зустрічі чи бесіди з представником знаку Рак. Виклик дня Дамару, червоний аркан в прямій позиції, це вже непогано, одначе все одно може бути якась психологічна напруга. Вам слід у цей день не випадати з власного ритму. Якщо ви собі щось вибудовували, якісь плани, слід робити все так, як того ви бажали, не виходити з ритму. Дамару – це барабан, на якому грає Господь Шива, і вважається, що допоки чутен бій цього барабану, земля буде жити. Для представників знаку Риби Вішвамітра – це Бог, який завідує будівництвом. Бачите, він тримає у своїх руках молоток та лінієчку. І це такий він якраз і натякає на те, що сьогодні непоганий день для того, щоб зайнятися, можливо, ремонтом невеличким вашої будівлі. Сьогодні гарно підписувати якісь договори, які стосуються нерухомого майна. І сьогодні вам допомагає Вішвамітра творити справжні дива. Зверніть увагу на двадцяту годину вечора, якщо вам треба кудись телефонувати, краща година саме задля цього. І виклик дня Мокша, чорний аркан в прямій позиції, це непогано. Мокша – це визволення, це остання карта в цій колоді, тут рівнесенько тридцять три карти. І вона дає вам можливість закінчити щось важливе і відкрити для себе нове життя. Мокша – це визволення від пут рабства матеріального і можливість зростати та високо літати. Далі представники знаку Овен. Веда, на жаль, перегорнута. Червоний аркан, він завжди дає напругу. В перегорнутому вигляді це неможливість щось вирішувати. Якщо вам будуть, вас будуть примушувати сьогодні підписувати якісь договори, не робіть цього. Ви таким чином можете собі зіпсувати подальше життя. І будьте уважні у тому, що ви читаєте. Можливо, дрібним шрифтом написано те, чого ви не зможете побачити з першого прочитання.
І виклик дня Хануман. Хануман в прямій позиції. Жовтий аркан завжди дає допомогу. І Хануман – це ваші помічники, ваші вірні та надійні друзі, а також ваші тваринні сили, які є у вас. Тож, якщо ви будете фізично сильними, ви все подолаєте. Якщо ж у вас ще буде вірний, надійний супутник, супутник та помічник, у вас загалом все вийде. Зверніть увагу на двадцять другу годину вечора, якраз це гарний час для того, щоб зателефонувати якомусь старому приятелю, який може вирішити ваші нагальні питання. І представники знаку Тілець. Тришул в прямій позиції. Це тризуб Господа Шиви в прямій позиції. Він каже про те, що так, сьогодні може буде якась напруга, одначе якщо ви не будете забувати про верховного Бумбалінатха Шиву, повторювати його мантру, нічого страшного з вами не буде. Не випадково якраз статуетка стоїть тут, куди й випав цей тришул. І виклик дня для тільців. Жовтий аркан в прямій позиції. Корова Адіті – це основи, це можливість розвиватися. Корова Адіті тримає на собі, бачите, скільки богів. І вона втілення матеріальних цінностей, які сьогодні обов'язково будуть з вами, допомоги і стійкості суто. Коли ви стоїте на землі, ви відчуваєте цю землю, і сьогодні дуже непоганий день саме для того, щоб піти, можливо, до лікаря і вирішити свої якісь проблеми зі здоров'ям. Зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня, з п'ятнадцятої по шістнадцяту, дуже гарний період для того, щоб реалізувати якісь важливі питання. І, як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що день для вас не сильно гарний, вам все одно випав Бог Агні, це перший аркан цієї колоди. Він каже про те, що сьогодні непоганий день для якихось починань, для посівів на те, щоб потім зібрати гарний врожай, а також для творчості. Не забувайте, що будь-яке жертвоприношення, воно не проходить без, без агні, бо агні – це вогонь. Тому якщо ви сьогодні просто запалите благовоння чи свічечку і прочтете чи мантри, чи якісь молитви, це надасть вам силу та захисту. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Ганеш в прямій позиції. Що ж, це дуже гарний показник. Ганеша, без нього не розпочинається жодне велике діло в Індії. Навіть багаточисельні фільми, які вони знімають, в перший день вони приносять жертвоприношення Ганеші. Ганеша любить, любить поїсти солоденьке, тож і ви собі в цьому не відмовляйте сьогодні. І він вам допоможе, бо він має одинадцятий номер, а якраз двієчка і одинадцять дуже гарно гармонує, гармонує. Сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори, бо Ганеша він також пов'язаний з письмом. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Ямарадж – це Плутон індійського пантеону, він займається тим, що він карає грішників. Тож Ямарадж каже вам, не грішіть у цьому житті і намагайтеся сьогодні бути більш такими степенними, більш впевненими у своїх якихось діях, бо Ямарадж, він керує дхармою, керує законом, тож сьогодні і ви не відходьте від закону. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий лотос каже про те, що вам сьогодні не слід розкриватися. Будьте більш зосереджені, не розповідайте тих дрібниць, які не потрібні людям, і будьте зосереджені. Сьогодні ви можете закритися, як цей лотос, і нічого гарного не буде, якщо ви будете розкриватися. Якщо ви розкриєтеся, це буде ваша певна поразка. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Сканда, він же Картікея, це один з синів Господа Шиви та богині Парваті, і він завідує війною і перемогою. Сьогодні ви можете перемогти завдяки тому, що будете стійкими і вірними своїм принципам. Не відходьте від своїх принципів. Якщо ви військовий, сьогодні з вами надійний помічник Сканда. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий Кубера. Кубера – це небесний банкір, він тримає у руках ось такого білого мангуста. Перегорнутій стадії він каже про те, що сьогодні поганий день для комерційних якихось підприємств. Навпаки, сьогодні день, коли ви втрачаєте гроші, коли вам треба буде залізти в свою скарбничку, і ви можете потім залишитися ні з чим. Тож намагайтеся у цей день не транжирити свої гроші. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Брахма в прямій позиції каже про те, що сьогодні слід поважати думку людей старших за вас. Брахма – це один з творців матеріального всесвіту, його називають дідусь, він дає великі блага, одначе в нього лише один день у році, коли його почитають, і один храм лише у Індії, де почитають Брахму. А ви не забувайте почитати людей похилого віку, і якщо ви самі є людина похилого віку, сьогодні вам обов'язково пощастить.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день непоганий, одначе Індра перегорнутий каже про те, що у цей день не слід бути пихатими, у цей день навпаки слід поважати думку інших людей і не робити себе вище, вище кімнатного тапочка, як то кажуть. Навпаки, намагайтеся у цей день свою пиху, пихатість свою засунути куди подалі і більше дослухатися до порад людей, щоб не попастися на своєму егоїзмі. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий Сома. Сома, він же Чандра, бог місяця, бог ритму, він перегорнутий, тож вам сьогодні не вистачає ритму, рекомендація нікуди не їхати, і якщо у вас, у вас є можливість, просто посидіти вдома. Ви сьогодні втрачаєте світло, як і Сома втрачає постійно своє світло після повного місяця. Зараз місяць зростає, зараз молодик ще йде, тому можете використовувати цей час з користю і робити щось новеньке. Бо коли вже настане повний місяць, навпаки, ситуація трошки розгорнеться інакше. Всім нам зараз допомагає Меркурій, який випереджає Сонце, і він дає можливість робити нові цікаві справи і переміщатися до чогось кращого. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Я все ж таки сподіваюся, що ближче до кінця літа у вас вже стане нарешті тисяча підписників, і це буде давати результати на перегляди. Бо насправді влітку перегляди падають, і я розумію чому, бо літо зовсім для іншого існує. І, на жаль, вже третє літо, коли ми всі знаходимось в напрузі. Я ж вам всім бажаю не бути в напрузі, не забувати про те, що зверху на вас дивляться величні боги. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть величні боги. І наш єдиний Махавішну, Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.